Є новина, друзі. Практично всі перемовини провалилися. Дослухайте до кінця. Перемовини Віткоффа з Путіним, ну, пройшли. Результату ми е, не знаємо чіткого, але маємо натяки, що росіяни вимагають чотири області, денацифікацію, ну ці їхні бредні, е, демілітаризацію, скорочення армії і ніколи, щоб Україна не вступала в НАТО. І тоді вогонь е, припиниться. Ну, на це Україна однозначно не може піти, ну, тому що просто не буде України, це так всім зрозуміло. І є цьому підтвердження, тому що Віткофф, він зустрічався з конгресменами, і він їм там це повторював. Тобто це найшвидший спосіб. Те, що вони там говорили з Путіним, ну, я думаю, скоро ми дізнаємося, інсайдери про це напишуть, але, ну, все одно це неуспішні перемовини. Саме основне, щоб Трамп вів санкції, тому що якщо він їх не веде, то, ну, і тиску ніякого на росіян не буде. Вони і так звикли жити під санкціями. А з санкціями можуть бути проблеми, тому що Україна провела перемовини по угоді про копалини, так звана про кінець України, і ці перемовини неуспішні. Вони пройшли практично в конфліктуючій атмосфері, про це пишуть американські видання, тому що, ну, те, що я раніше говорив по цій угоді, все справдилося. Там борг треба віддавати, чотири відсотки треба платити, всі гроші в США відправляти, жодних гарантій безпеки і так далі, тому подібне. Хочете, подивіться, є відео про це. Але що цікаво, додався ще газогін. Треба ще віддати американцям газогін, який йде з Росії в Європу, вони будуть качати газ. І, як на мене, ця угода, знаєте, про що вона говорить? Вона говорить, що це угода не про копалини. Це угода про те, як відібрати в Україні триста п'ятдесят мільярдів доларів, які собі визначив Трамп. Ну, тому що борг, відсотки, і це все відправляється в США. І зробити це якомога швидшим способом. От про що це. Тому е, от санкції е, Трампа, вони під загрозою, тому що Трамп просто може злитися і сказати, е, ну, мені позиція України не подобається, позиція Росії, розбирайтесь там без мене, без нашої зброї, без П П О, без всього, без супутників, займайтеся, і все. І це найбільша проблема для нас з вами однозначно. Напишіть, що думаєте, а я далі вас буду тримати в курсі. Ну і лайк, репост, як завжди.